Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами погортаємо каталог компанії Avon за серпень. Поїхали! Туш у нас новиночка 259 гривень. Далі набори за 399 гривень, туш і тіні олівець. Тут у нас туш і гель для брів, олівці і в Confidence. Взагалі-то зараз зі сторінки він якось звучить не так, як він є насправді. І зверніть увагу, що при замовленні двох ароматів буде вам ціна по червоним цінникам. Чоловічі аромати. Серія Innew, також розповідала про неї, залишає якусь плівочку таку біленьку. Так, досить неприємно, але непогана, в принципі, серія. Спреї для тіла. Помада Леді, треба звернути увагу, я вам, мабуть, запишу окремі свотчі, окреме відео зі свотчами помад, які в мене є від Avon, щоб було наглядніше. Але зверніть увагу, що кольори тут, вони не відображають дійсності, тому краще, можливо, придбати спершу пробники. Тональна основа, знову туш, помада, яку всі дуже хвалять, лаки. Тут взагалі-то такими наборчиками зроблено цікавенько, хоча все окремо продається. Палетки тіней. Оця досить непогана, мені подобається, але раніше якось тіні у Avon в мене захоплення не викликали, вони дуже погано переносились. Колір був не такий, як здавалося б. Так, люкс мені казали, деякі тут дуже гарні продукти є, цікаво буде спробувати також, коли в мене закінчаться інші тональні основи, можливо, я щось собі придбаю. Так, все для обличчя, помади, для нігтів, Тут у нас все для брів, пензлики. І пішли аромати. Avon є лідером з продажу ароматів в світі. <laughs> Ну, дійсно, знаєте, тут стільки ароматів, що вони дійсно лідери продажів. І Today 100 мл це, мабуть, до кінця життя його неможливо буде використати. Цей аромат у мене був, боже, дуже гарний флакон, дуже цікавий аромат. Він мені подобався і не подобався. Мені довелося з ним розпрощатися, тому що він для мене трошечки був заважкий, але дуже цікавий аромат, такий класичний гарний шипр, класична композиція. Кому такі подобаються, зверніть увагу. Етрекшени. Оцей мені подобався раніше, зараз щось він для мене засолодкий став. Новиночка, також знімала огляд, розповідала вам. І ось Far Away Beyond. Ми зупинимось на ньому, тому що я вже з ним походила. Я не знаю, які тут ноти, компанія ще нам не розкриває, якась нічна квітка, щось там таке. Але для мене він звучить щось середнє між Far Away Beyond, той який шоколадний, і Far Away Aurora. Є якісь ноти, які дуже нагадують, от якось солодкість вона більше від Far Away Beyond, і якась така гостровата якась нотка від Far Away Aurora. А ще тут я чую чомусь рожевий перець. Ну, подивимося, що нам розповість потім, розкриє свої секрети компанія, буде дуже цікаво. Аромат досить стійкий, він не на літо однозначно, він дійсно на такі вже холодні якісь дні. Літо можна з ним знайомитись, якщо вам напрямок Far Away подобається, є тут якась така спільна нотка, спробуйте, але ж все ж таки замовте пробник, тому що може не сподобатись. З Far Away Lotus дуже я просила ароматизовану сторінку, і ось вона є. І взагалі-то він мені на Chanel Chance зовсім не схожий. Квітковий, приємний, трішечки мильний, зі сторінки, звісно. Добре, що я його собі не замовила, я думаю, що він би мені не дуже сподобався. Знову аромати, колись мій улюблений Perceive Dew. Дві новиночки Pur Blanca, і ця Pur Blanca мені, звісно ж, знову-таки зі сторінки нагадує, колись в Avon був аромат спрей для тіла, здається, апельсиновий цвіт. Так от вони дуже подібні між собою. А це така пудра, але більш легенька, ніж Essence, Pur Blanca Essence, і не така активна, як класична Pur Blanca. Soft Musk, Celeber. Знову аромати, мільйон ароматів.
Rare Pearls дуже цікавий для тих, хто любить мускус, хто любить металевий мускус. Чоловічі аромати. Знову ж таки, пів каталогу ароматів. Так. Система навколо очей, приємна ціна. Ця серія мені не дуже подобається. Цей крем в мене є, я вам показувала у замовленні, і я його майже вдвічі дешевше собі придбала. Тут він, бачите, вже 179 гривень. Сироватки. До речі, хто користувався такою сироваткою, напишіть мені свої відгуки, тому що нею я не користувалася, мені дуже цікаво. New. Знову ж таки. І тут міцелярний гель для вмивання 109 гривень, а я його придбала, здається, за 119. Так буває. Так. Clear Skin, Outlet, шампуні. Skin So Soft колись, мабуть, років 20 тому, це така була дуже велика лінійка, і мені дуже багато що звідти подобалося, але зараз читаю і в складі спирт, і якось мені стало так, не знаю, і хочеться спробувати цю лінійку, яка вона зараз, і спирт мене трішечки лякає. Для ніг все, для ніг мені все подобається. Так. Avon Care також мені практично все подобається. Planet Spa масочки. Пам'ятаю, колись вартість їх була щось близько 40 гривень, а зараз 119. Та ціни ростуть. Мій улюблений крем-батер, але 279 гривень. Оці дуже гарні аромати, вони такі досить натуральні, свіженькі. Така цікава серія. Це у нас що? Це гелі для душа.
Такий об'єм. Піна для ванни. Ця піна — це новиночка. Вона у нас, було б видно з чим, амбер і фіалка чи щось таке. Дуже такий цікавий, приємний аромат. Набор, біжутерія, піжами. Тут для ароматизації кімнати, машини, віск ароматичний. Досить приємний цей аромат котону, бавовни. Соляна лампа з гімалайської солі. Так от. Територія знижок. І остання сторінка — аромати Summer White, Summer White Sunset і звичайний Summer White за 209 гривень. Ось такий от каталог, такий огляд невеличкий. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я всіх дуже рада бачити, дуже рада вашим коментарям, рекомендаціям, лайкам, переглядам. Бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!